Тихо в світі білому світається, проясняється землі вікно.
Наталія Шинкаренко – українська співачка з Полтавщини, відома своїм автентичним виконанням народних пісень. Вона навчалась у легендарної Раїси Кириченко, яка стала її наставницею та передала глибоку любов до української пісенної традиції. Завдяки урокам Кириченко Наталія розвинула свій унікальний стиль і продовжує популяризувати українську культуру, зберігаючи спадщину своєї видатної вчительки.
І Раїса Панасівна, і її чоловік Микола Михайлович Кириченко були моїми такими наставниками творчими. Я завжди до них дослуховувалася, завжди старалась нести в своїй творчості ті настанови, які вони мені давали. Я навіть зараз не можу збагнути, що це було в моєму житті. В малої дитини, в малої дівчини. Взагалі весь цей період спілкування з Раїсою Панасівною – це такий яскравий один спогад. Це творчі миті, це спілкування з старшою наставницею, це та мрія, до якої я прагнула і до якої я йшла. Я навіть можу сказати, що, можливо, якби й не було Раїси Панасівни в моєму житті, то я б не була зараз тут. Ну, найголовніший урок – це те, що кожну пісню потрібно прожити всередині себе і дарувати її людям.